Друзі, всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. У нас сьогодні в кадрі автомобільчик Renault Megane, який був закинутий мною в групу. Це автомобіль мого племінника. Пам'ятаєте, було відео про Passat C C. Племінник його саме придбав, і цей автомобіль він продає. Це мій племінник, який придбав мене C C-шку, але, відповідно, Меганчика він виставляє на продаж. Чому будь-хто з вас, будь-кому з вас раджу придбати цей автомобіль? По-перше, цей автомобіль продається просто через те, що був придбаний C C. Це перший момент. Другий аргумент. Діма повністю від А до Я цей автомобіль сервісував. Нічого робити не потрібно. Плюс цього автомобіля реально, як для бензина один і шість, хороша комплектація. Давайте зараз про все по порядку. Це Renault Megane три, Grand Tour Universal кузов, двигун один і шість бензин К чотири М, шістнадцятиклапаний. Автомобіль на механіці на шість передач, кузов універсал. Автомобіль з фазорегулятором, але про це все окремо поговоримо. В комплектації що ми маємо? Значить, маємо датчик світла, датчик дощу, маємо туманки, маємо абсолютно нову гуму, який тиждень часу. Тобто гума встановлена нова, вона п'ятнадцятого розміру, нова Goodyear, Ultra Grip, абсолютно нова гума. Їй тиждень чи півтора тижня. Ну, от в момент, е, два дні до того, як Діма придбав C C, він поміняв тут, поставив нові зимові колеса. Всі чотири новенькі колеса зимові. Далі. В нього не фарбований цілий кузов. Він має також в комплектації. Притонував він задній ряд, має релінги, має комплект літньої гуми на легкосплавних дисках, він віддається в комплекті. Маємо чотири електросклопідйомники, регулювання підігрів зеркал, маємо шкіряне кермо, шкіряна ручка присутня в нього, не шиті сидіння, шість подушок аербек, двохзонний клімат-контроль в автомобіля присутній. Ну і, в принципі, по комплектації, ну і механіка на шість передач. Значить, Ева коврики також присутні. Ева коври, зараз покажу під капотом автомобіль. Позаду також тут Ева коврики лежать. Притонований, я вже сказав, салон в гарному стані. Так, двигун зараз запущений. Що тут замінювалось? Новий фазорегулятор встановлений, десять тисяч навіть не пройшло ще, замінений комплект ремня ролика Г Р М. Оливу Діма замінював кожних сім тисяч кілометрів в цьому автомобілі. Всі салінблоки замінені, стоять нові. Значить, він поставив новий радіатор кондиціонера, абсолютно новий встановлений. Е, значить, який момент був з автомобілем?
Коли він приїхав з Європи, тут він був е, трошки вдарений в підсилювач бампера. Отут по центру була така вм'ятина, тут навіть залишилось невеличкий такий слід. Тут була вм'ятина по центру, тобто і був підігнутий підсилювач бампера. Підсилювач бампера зварили, зробили, поставили на місце, ну але слід залишився. Автомобіль цільно є нефарбований. Тобто, чому варто його придбати? Автомобіль повністю готовий до експлуатації, жодних вкладень не потребує. Тонування, нова гума, нелегкосплавних літня гума, замінений комплект ременя ролика ГРМ, замінена помпа, звичайно, замінені всі ремені, відповідно, двісті, скільки тут, двісті двадцять п'ять, мені здається, чи двісті двадцять вісім є оригінального пробігу цього автомобіля. двісті двадцять сім тисяч оригінального пробігу. Повністю все робоче, все в гарному стані, все працює. Ну, ці штуки, як ви знаєте, в Мегані всіх в них хруськають. Тому от такий автомобіль, друзі, не фарбований жоден елемент в нього. Якщо він вам цікавий, ну, окрім, звичайно, переднього бампера, бо бампер був піджатий. Якщо він вам цікавий, друзі, приїжджайте у нас на майданчик купувати. Ціна його вісім тисяч баксів. Поличка тут є в нього. Це присутнє, запаска це все присутнє. Знак аварійної зупинки присутній. Так, ну запасочка там от лежить. Все гарно, не буду діставати повністю. Шторка присутня, болти не кручені, під капотом все гарно, пластики не подерті, не побиті. Тому так. Десятий рік, гарний стан, вісім тисяч доларів ціна без торгу, але і автомобіль абсолютно без вкладень. Тобто ви сідаєте, захочете ставити собі газ четвертого покоління, автомобіль експлуатуєте, ніяких проблем з ним не буде у вас виникати. Ні по ходовій, ні по щепленню, ні по чому ніяких вкладень автомобіль не потребує. Єдине, що племінник каже, що він би на літо, можливо, замінив би собі ще теплообмінник, так званий. Ну, він коштує невеликих там півтори тисячі гривень. Якщо буде вам цікаво, то літо можна замінити. В загальному такий стан, автомобіль на українській реєстрації, тобто переоблік буде коштувати тисячу сто гривень, не треба платити першого податку. І, ну, такий, такий автомобіль. В чому ви виграєте? По-перше, не треба замінювати ГРМ, не треба купувати коліс, не треба нічого абсолютно по автомобілю робити, ні коврів купувати, ні тонувати. Абсолютно жодних вкладень не потребує. Приїхали, купили, віддали гроші і поїхали працювати. Або працювати, або автомобіль буде приносити вашій сім'ї задоволення. Ну і величезний плюс, звичайно, цільно нефарбований кузов, мега надійний ка чотири ем, механіка шість передач. Цікаво, друзі, телефонуйте, приїжджайте, купуйте. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor, рубрика «Огляд стану» з приладом. Ну, давайте ще, можливо, швиденько пройду лакофарбове. По одному разу пікну по елементу, для того, щоб ви переконалися, що фарбованих елементів цього автомобіля немає.
Як ви знаєте, десятий рік Мегани, вони б'ються трошки товстішим шаром. сто сорок до ста п'ятдесяти мікрон пробиваються вони весь кузов. Так, тут десь я випадково не дожав. Так. Так, давайте цю дверку пройдемо. Тут у нас якийсь був більший показник в одному місці. сто шістдесят вісім. Ну, тут у них і з іншої сторони буде пробиватися точно так само. Я вам зараз покажу. Це в них така типова штука. Так, далі. Він-код. До речі, хто хоче пробити по базам, можете подивитися він-код цього автомобіля. Проємчики цілі, стійки цілі. Все на місці. Жодних вкладень автомобіль не потребує. Так. сто двадцять, сто тринадцять, сто шістдесят. Бачите, аналогічно, як і з цієї сторони, задні двері пробиваються точно так само. Так, стеля теж не фарбована. Можете приїжджати своїм спеціалістом, перевірити. Ціна вісім тисяч, торгу по ньому немає. Капот теж не фарбований. Друзі, отут є подряпина. І ось тут подряпина. Ну, так як тут було трошки підігнуто, я вже сказав вам, по центру тут був загнутий підсилювач бампера. І отут була вм'ятина на крилі. Це коли почались, почалась війна, племінник виїжджав з прилеглої території, йому, перепрошую, в'їхала маршрутка сюди. Але тут, в принципі, нічого страшного, воно все викаталося, залишились тільки такі мікрориски, які навіть ще ніхто і не полірував. Все, друзі, всім гарного настрою. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor, рубрика «Огляд стану». Чудовий Renault Megane в чудовому стані. Цікаво, приїжджайте, купуйте.